Минулого разу, коли ми ось на цьому майданчику з нашим оглядачем, експертом, громадським діячем Федором Мілевським почали розбирати дуже серйозні корупційні схеми, у вечірньому блоці після двадцять другої години на нашому каналі, ну, в центрі Києва було віяно, відключено електроенергію. Тобто вивели з, з ладу все, навіть сервери. Мабуть, що подіяло, але все ж таки, Федоре, ви за освітою інженер-енергетик, це дає якусь економію, в принципі, державі, отакі от відключення на годину, на півгодини.
Ви розумієте, коли наша промисловість працювала на всю потужність, коли були пікові навантаження, це було вранці і вечірні, це були б дві-три зміни, працювали заводи, то дійсно під час пікових навантажень якесь перевантаження енергосистеми було. На сьогоднішній день, коли промисловість майже дорівнює нулю, подивіться по Києву, жодного заводу потужних більшовика, інших немає, тільки ще, слава Богу, що ще завод працює цього, Антонова, да.
Є е, торгово-розважальні комплекси, так.
Само собою. Але прикриваючись, можливо, економією електроенергії, але, при, приватний власник, да, приватний власник, вони продають електроенергію за кордон.
Приватний власник «Київенерго», це ж Ахметова контора.
Ми хотіли зробити передачу таку, чому робиться це все по всій Україні, проїхатися, але, на превеликий жаль, потім, буквально взнавши про це все, за неділю перестали веєром по Україні відключати світло.
Ну от,
Я розумію, що можна, наприклад, продати за кордон, а потім за кордону купити. По наших даних, по-моєму, Одеська область не відключається, тому що вони купують електроенергію в Молдавії. А де бере Молдавія електроенергію?
<laughs> от так. От так просто. І давайте е, все ж таки будемо боротися з монополізмом, тому що у нас всі стратегічно важливі галузі, це не втомлюємося повторювати, в руках олігархічних кланів. І теж обленерго в усіх регіонах нашої країни ми платимо не державі. І це дуже і дуже сумно. У нас зв'язок Укртелеком також в приватні руки. У нас багато чого. Ну і зараз ще хочуть у держави відібрати державне телебачення і радіо під прикриттям хорошим, благородним створенням суспільного телебачення і радіо, але його можна створити, не чіпаючи державні засоби.
Ну, як говорять, благими намірами дорога постелена в ад. Так само зараз хочуть приватизувати під видом публічного акціонерного товариства ПАТ Укрзалізницю.
От-от. Ну а як же? Це ласий шматочок.
Будуть говорити, що хоч це для того, щоб було бути прибутково. Я розумію, що для когось буде хвилина прибутковість, положивши пару мільйонів американських карбованців до кишені.
І продавши державу, країну,
А от, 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 от. Так продавши, знов таки, Януковичу, тому що арешти зараз будуть зніматися, санкції будуть зніматися з сім'ї, так би мовити, з друзів сім'ї, а їх підприємства, їх фірми працюють і тут, і вже в Росії дуже багато відкрито. Так що кого ми, в принципі, харчуємо і кому ми допомагаємо?
розумієте, кожна, кожна людина має проснутися в собі.
Тільки не своєму народу.
От я сьогодні вранці мав розмову з двадцять дев'ятим блокпостом. Хлопці говорять, що ще має статися в цій країні, щоб люди нарешті прокинулися? Ми маємо, дивіться, на Київську область вже більше ста п'ятдесяти двохсотих. В іншій області ще більше пройшло.
Так.
В кожен район вже має по двохсотому, а вони все, кажуть, відверто кажучи, в носі довбаються, мильні серіали дивляться і думають, а, авось пронесе, авось не буде. Ми ще в травні з вами говорили, що авось не буде, нікого не мине, якщо ми будемо сидіти, закрити, як сліпі котята, і вірити, що на вулиці Банковій чи на вулиці Грушевського хтось за них подумає, будуть думати, що в їх сьогодні Петрик маленький поїв, як він піде до школи.
Байдуже. Так, так, так. Чекати.
Ніхрена цього не буде.
Як було, так воно є, дійсно.
Само собою, до тих пір, поки аура всередині, ми маємо нести світло кожен самому собі, знати, хто ми є.
Хто прорвався туди, вже не думає. Так, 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 так.
І це світло буде запалювати інших. Приємно, що зараз молодь дуже хороша. Я вчора, до речі, знову був в Житомирі і зустрічався із кіборгом, тим, який в сюжеті ми його сьогодні побачимо, цього хлопчину, який говорить, я вже четвертий раз тут в відпустці, і розказав мені таку ситуацію. Його тато в тринадцятому році попав в Д Т П. Виновницею цього Д Т П була е, пані Калугер, чиновник Держстандартметрології Житомирської області. В чотирнадцятому році по суду першої інстанції, дійсно є свідки, є все, що вона винна в Д Т П, вона поїхала на червоне світло.
Ну.
Але суддя такий, Городиський, апеляційного суду Житомирської області, виніс вердикт, що винен його тато. Він каже, або я піду туди з хлопцями вже відповідно буду говорити з тим Городиським, хай пише сам заяву на звільнення, або будуть приймати кардинальні рішення.
А тато е, лишився інвалідом?
Да, там є такі, розумієте, і суть в чому, що це і до голови апеляційного суду Житомирщини, це до Верховного суду нашого, до керівника.
Ну, людина, ну що пересічний громадянин?
Хай думає поцікаво. Я розумію, що е, років два-три я таку почув, знаєте, ми, кажуть, вулиця дає будь-яку інформацію, що коли йшли, там треба було здавати екзамени на, ну, розширило стат суддів, більшість там було таке, таке, ажіотаж років два-три тому.
А ну, то що тут, то ж. Так, так, так. А, який автопарк?
Да. Не, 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 не до цього.
Так, ми, ми всі бачили. Так.
Що для того, щоб стати суддею, треба було занести, це не по, по таких даних, які гуляло по, по всій Україні, в, в межах п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, значить,
А судді хто за древністю лет, да?
значить, не за древністю навіть молодь дуже хороший врожай збирала і відбивала ці гроші дуже швидко.
Ну, само собою.
Ну так чого тоді чекати?
Але ще раз хочу наголосити, шановні судді, прокурори, представники інших силових структур, керівники держави, ви маєте, ви прекрасно знаєте, що ліпики пишуть про вас все там наверху. І ті негаразди, які стаються з вашими родинами, родами, ви кошти викидаєте на лікування своїх дітей, матусь, самих себе, ще якісь негаразди з вами скоюються на рівному місці. Це ваша пряма діяльність, переступаючи через споконвічні закони людства.
Ну і зараз, шановні телеглядачі, я хочу все ж таки, от то нас перервали, але сюжет, ну, просто типовий для будь-якого регіону, дійсно. Ви зараз подивитесь, Федір разом з нашою знімальною групою побував на Житомирщині, як наш колега, як же, і як наш оглядач, побував там, і відзнято сюжет, в якому ви, шановні, багато хто з вас, свої біди, свої турботи, свої поневіряння відчує і побачить.
Уже як колега ваш.
Отже, давайте побуваємо в Житомирі, послухаємо тих, хто потерпав, і подивимось на тих, від кого потерпають.
Майже рік громадські активісти та громадськість Житомирщини намагаються добитися проведення службового розслідування щодо керівника слідчого управління податкової міліції Житомирської обласної податкової адміністрації пана Чепеля, котрий використовує своє службове становище для власного збагачення шляхом створення незаконного тиску на підприємців Житомирщини, що спонукає занепаду, закриттю підприємств, що призводить до соціальної напруги у місті та області. Марна справа. Окрім відписок, ніяких конкретних дій. В Г О В Ц Б К спільно з Майдан Т Б провели власне розслідування. Ми зустрілися з депутатом Житомирської обласної ради, громадським діячем, підприємцем Валерієм Нестеровським, котрий не на словах знає про діяльність пана Чепеля та методи його роботи.
Ну, на сьогоднішній день вже рік ведеться головна справа. Я не знаю, з яких там джерел вони її відкрили. Значить, в рахунок того, що моя компанія «Санітас», там, де я генеральний директор, заплатила в бюджет там три мільйони. Зараз видались перевірки, значить, вони правдами, неправдами, я не знаю, значить, вони написали на мільйон сімсот. Але це все ми будемо ще оскаржувати в судах. Відкрили цю головну справу.
Я так знаю по проханню колись ще певних чиновників, які управляли цим містом. Ну і на сьогоднішній день, на протязі року, мої співробітники ходять на допити з боку налогової міліції. Цинічний підход до людей, тому що визивалися на допити жінки з дітьми, визивалися хворі їхні там чоловіки, значить, це дійсно так, вияснялися любі причини. Ми на професійній основі, залучаючи найкращих юристів, захищаємося у правовому полі. На сьогоднішній день ця уголовна справа, вона ще не завершена. Відкрили теж уголовні справи відносно декілька підприємців, частних підприємців, з якими ми успішно працюємо вже на багато, багато років. Ну, я думаю, що закон на нашій стороні, і ми безумовно докажемо в суді нашу невинність і невинність наших, наших співробітників.
Свою позицію щодо діяльності пана Чепеля висловив юрист ПАТ Житомирської ласощі, голова правління ГО «Народний люстратор» Олександр Петренко.
Підпадають під люстрацію. Відносно Чепеля, його діяльність, наскільки мені відомо, з дві тисячі десятого року, коли на фабриці були порушені ряд кримінальних справ, три кримінальні справи відносно керівництва фабрики, були в той час зроблені обшуки, виїмки, арешти. І саме вони були зроблені таким чином, що вони не були не в рамках кримінально-процесуального законодавства, тобто вони були з порушеннями. В подальшому ці справи були закриті, оскільки вони не мали під собою підґрунтя, і вони всі покази свідків і інших людей були сфальсифіковані, були під тиском надані. Але е, в той час, коли були виїмки, обшуки, вони себе поводили таким чином, що е, ну, навіть я не знаю, це не по-людськи, скажімо, оскільки вони, е, як то кажуть в народі, були маски-шоу, вони заїхали на цей, е, на підприємство, зробили обшуки, людей навіть особисті речі, паспорти, все інше, все згрібали. Просто згрібали, не брали, а згрібали. З автоматами ходили, тобто людей дуже, це, знаєте, як з автоматами брязкали, і дуже погрожували і сім'ям, і таке інше. Це що стосується десятого року. В даний час пан Чепель призначений начальником управління фінансових розслідувань Житомирської області, Державної фіскальної служби. Ми звернулися із запитом на ім'я керівника фіскальної служби про те, яким чином пан Чепель, оскільки він, будучи керівником відділу розслідувань, був, він підпадає під люстрацію.
І в його діяльності дуже багато було порушень, і ці всі факти, ті кримінальні справи, які були порушені, вони були закриті судом і визнані його дії, скажімо, їхні дії незаконними. Нам відповіли про те, що ми звернулися і на громадську раду їхню з питань призначення. Вони відповіли, що це не в їхній компетенції, оскільки у них тільки є співбесіди. Пан Білоус відповів про те, що, значить, вони проводили перевірку всіх фактів, тобто ми виклали всі факти його діяльності, його статки, фотографії його будинків, які в Тетерівці знаходяться, автомобілі, які коштують понад п'ятдесят тисяч доларів. Ми запитали пана Білоуса, звідки в нього такі статки в тридцять п'ять років, будучи керівником такого підрозділу, і хто його, скажімо так, протежирував на цю посаду. Але ми отримали, що все добре, все в нього нормально, все хорошо, тобто людина порядна, ніяких претензій до нього немає. Е, також ми зробили запити, так як е, громадська організація «Народний люстратор», ми зробили запити в прокуратуру Житомирської області відносно того, скільки було порушено взагалі кримінальних проваджень е, слідчим відділом фіскальної служби, тобто паном Чепелем, який він очолює. Значить, нам дали такі цифри, що було порушено е, за дев'ять місяців За дев'ять місяців минулого року дві тисячі чотирнадцятого сто п'ятдесят вісім кримінальних проваджень за фактом несплати е, податків у великих розмірах. Але до суду було направлено тільки три, три обвинувальних акти. Тобто ми розуміємо, що із ста п'ятдесяти п'яти кримінальних проваджень це були порушення для, для того, щоб з підприємців Житомирщини можна було брати хабарі. Тобто їх залякували і таке інше. Тобто порушували кримінальні справи, вона висить, і під ці вже кримінальну справу вже можна людину якимось чином тиснути на неї, морально, психологічно. Наскільки мені відомо, що у пана Чепеля в нього така тарифікація від п'яти тисяч доларів в нього є для закриття кримінального провадження. Тому ми можемо порахувати, скільки із ста п'ятдесяти кримінальних проваджень, скільки вони з людей змогли е, отримати тих хабарів. Всі-всі хабари, е, значить, після нашого звернення на пана Білоуса, ще хотів би додати, значить, Чепелю зателефонували з слідчого управління, куди він підпорядковується. Ми не знаємо хто, чи керівник, чи заступник, і сказали, що в тебе будуть великі проблеми, оскільки є великий резонанс цього всього. І тому з тебе п'ятдесят тисяч доларів ти должен привезти, щоб закрити, погасити цю всю ситуацію. З джерел неофіційних сказали, що він збирав це і по фіскальній службі, і з їх підприємців, і завіз ці гроші на, нас, на наступний день після мітингу Житомирської кондитерської фабрики, завіз туди для того, щоб погасити цей весь, скажімо, цю всю ситуацію.
Своє бачення щодо діяльності пана Чепеля та адміністрації Еф Се У у Житомирській області в цілому висловив народний депутат України, Блок Петра Порошенка Борислав Розенблат.
Як депутат Верховної Ради я обурений цим фактом, і я знаю, що діяльність цього пана Чепеля Дуже вона негативна, якби відображається на теренах і на бізнес в такому полі Житомирської області. Чому? Тому що він багато вже років працює, багато корумпованих схем. Його попередник, я не знаю, як його назвати, там, подільник, я буду так називати, знаєте, язиком, як воно є, подільник Войтенка, який вже звільнений, да, наскільки я знаю, Сергій.
Войтенко.
Але по, по Чепелю я теж давав скаргу, як народний депутат, тому що в мене є багато скарг від громадян, від підприємств нашої Житомирської області. За минулий рік, по даним С Б У України, то, що я маю інформацію, довідку, сто дев'яносто сім кримінальних справ було відкрито на підприємців і на підприємства Житомирської області. сто дев'яносто сім. Доведено до суда одинадцять. Засуджено тільки одну. Що це робиться? Тобто створюється проблема, потім вирішується проблема. Хто не вирішує, йде до суду, одинадцять справ, то що я кажу, а в наявності тільки одна. І те, я знаю справа, вона сьогодні там під апеляційною скаргою, і вона теж, я думаю, буде скасована. Тобто, ви розумієте, сто дев'яносто сім справ проти підприємства, одинадцять доведено до суду, тобто на, на як там, до судових слідствах порішали, порішали, ось така діяльність цієї людини. Я хочу сьогодні, щоб ті корупційні схеми і корупціонери, які були, вони повинні бути засуджені. Я теж цього вимагаю. І питання по питанню Чепеля, чому сьогодні процесуальний прокурор, дивлячись, що відкривається стільки кількість справ кримінальних, і потім закривається з невідомих причин, не реагують ніяким чином.
Нам поталанило почути думку щодо діяльності представників державних органів влади кіборга, захисника Донецького аеропорту, позивний Ярий.
Кожного разу, коли я приїжджаю сюди, так само і хлопці по Україні, коли вони дуже розочаровуються, за що вони воюють, за що вони проливають кров, за що вони гинуть. А вони то розуміють, за що. Тільки ці люди, які зосталися тут, весь чиновницький апарат, всі корупціонери, нічого не помінялося. І у хлопців дуже велика злость і агресія проявляється до цього. Вони радикально дуже настроєні. От. І я хочу сказати, що е, під час війни, під час е, такої кризи в країні, е, ці чиновники, корупціонери е, зараз е, залишилися при цих старих всіх схемах. От, той самий механізм, те ж саме ці взятки, повністю е, давлення на бізнес, на середній, на малий, на простих громадян, людей. Для них це в десять втройне, на них йде це пятно, тому що в мирне время це ще так, що люди якось закривали, якось що були равнодушні. Зараз равнодушия ніякого немає. Зараз просто будемо їх карати і наказувати. Прийде їхній час. Да, ми воюємо, держимо свої позиції, захищаємо свою землю на сход, на сході України. Але той же враг по кабінетам якийсь ховається тут серед нас, він теж тут є. От. І ми, хай він знає цей враг, і Що ми за ним теж прийдемо. Так само, як ми бачимо ворога там з автоматом, з пушками, з танками російськими, з артилерією, так само і ворог тут у нас в країні засів, теж ці сепаратисти. От, так само, як ми захищаємо там зеленки свої сектора, прийде на них час. Якщо вони свої заяви не, не напишуть на звільнення, от, то будуть радикальні дії, і вони, і вони нікуди не дінуться від нас.
Не стоїть осторонь Г О «Самооборона» Житомирщини. З ініціативи голови Сергія Ткачука було проведено журналістське розслідування.
Справа в тому, що по пану Чепілю там його дуже багато такі, багатопрофільна його діяльність. Е, Перше, тобто, <clears throat> почнемо з основного його виду діяльності. Перше, що на чому вони спеціалізуються, це відкриття кримінальних проваджень, розслідувань на таких ласих клієнтів, в лапках їхніх клієнтів. Це великі підприємства, великі середній бізнес, який працює у нас в області. І метою їхньою є намагання довести справу до такого чину, до такого якби фіналу, щоб людина, проти якої висунуто ці звинувачення, врешті-решт відкупилася від них певною сумою фінансових коштів. Це перше. Друге, окрім цього, тобто вони люблять, полюбляють дуже робити рейди, полюбляють робити різні перевірки, особливо так називаємо жорсткі перевірки, під час яких, тобто, вже відбувається те, що не входить в жодні, жодні рамки людської гідності, законодавчого поля. Тобто вони можуть закрити людину, наприклад, випадки були, коли вагітних жінок закривали в ка пе зе на останніх місяцях вагітності. Були випадки, коли людей забирали ввечері, завозили в невідомому напрямку, тобто напрямок то був відомий, це слідче управління. І багато чого іншого. Під час, наприклад, перевірок там було багато разів неправомірне застосування сили, було вилучення техніки. Як правило, техніка, яка вилучається, і ті матеріальні цінності, як правило, вони ніколи не повертаються тим людям, людям, які виявили ці цінності. Часто ряд фактів було, коли проводилися перевірки відносно ряду організацій, і по результатам цих перевірок ці організації, тобто ці фірми, перепродавалися за, як кажуть, ну, смішними цінами іншим людям. Окрім цього, є також в їх інтереси і інші види збагачення. На початку цього року, десь у квітні місяці, працівникам Міністерства внутрішніх справ на півночі області було вилучено ряд помп по видобуванню бурштину, і там були пов'язані такі пани, як Чепель, як Загумен, які працюють в даному приміщенні. Плюс також пан Войтенко, попередник пана Чепеля, його, як кажуть, вчитель і в лапках хрещений батько. В них така була практика відкриття кримінальних справ навіть проти своїх службовців, для того, щоб ці люди були, як кажуть, ну, ручними в управлінні, щоб вони багато лишнього не казали і не просторікували. Тобто ми, ми бачимо тут комплексну схему, в якій вони роблять все, що вони вважають за потрібним. Це люди, які жонглюють законом, жонглюють законними різними цими актами. Це дуже, ну, я в свою чергу, тобто вимушений зауважити, це люди цинічні, високоосвічені, які знають до дрібних подробиць законодавство, процесуальне, податкове законодавство. І завдяки цим знанням, і завдяки можливостям, які їм відкриваються, ну, їх, їхні посади, які надають, вони роблять чорну справу, і наслідком цієї справи є те, що у нас в області масово згортається бізнес, він перереєстровується в іншій області.
Поруч з будівлею обласної податкової адміністрації ми наштовхнулися на автівку бі ем ве ікс п'ять, що є власністю адвоката, котрий, зі слів громадських активістів Житомирщини, сприяє пану Чепелю в його протиправній діяльності. Спроба почути думку голови адміністрації еф ес у Житомирської області не увінчалася успіхом, зіславшись на зайнятість.
Прийшло звернення підприємців телерадіокомпанії.
О, Господи, Київська державна телерадіокомпанія. А що ви за телерадіокомпанія?
Майдан Т Б.
А.
Якщо бачили,
Просто я зараз у відрядженні, я навіть не знаю, була один день, другий, третій, а це зараз тільки приїхала. Тому в такому виді, як то.
багато, багато є скарг на діяльність пана Чепеля в тому сенсі.
А, в такому плані. Угу.
Ну, ми хочемо просто почути другу сторону, там скажуть, чи знімали ті, чи так далі, щоб не було однобоко.
Угу. Угу.
Хочуть, дають, не хочуть, хай скажуть, що ні.
Угу. Ну, зараз, бачите, у Лілії Анатоліївни кінець місяця, то в неї зараз наради йдуть. Ну, якщо закінчиться нарада, я доповім, що це з приводу е, громади.
А коли закінчиться нарада, не знаю.
Я не знаю, чесно. Я приїхала, якраз хотіла до неї попасти, тому що мені теж треба доповісти, як я провела семінар, скільки в мене платників, про що я розмовляла з ними, і я не можу попасти теж до неї.
Да? А тут ми зараз маємо чотирнадцять.
Бачите, в якому я вигляді тільки <laughs> з машини.
Ага. Я, я розумію. Я зрозумів.
Та нормальний вигляд,
Вважаємо, що після виходу нашої передачі в ефір керівником Фіскальної служби України паном Білоусом буде проведена детальна перевірка та прийняті відповідні рішення у відповідності до закону про очищення влади та інших законодавчих актів, котрі регламентують протидію корупції та хабарництву в органах державної влади.
Ну, а щодо деталей, дійсно, пан Білоус розбереться, тому що керівник – це е, голова всьому, всій цій справі. Але, бачите, ну, типово для усіх регіонів, на жаль. І автостоянка, на якій стоять автомашини, це ви кинули оком. Автомашини, які коштують тисячі доларів, сотні тисяч доларів. Для державного чиновника, який одержує менше п'яти тисяч гривнів, скільки треба накопичувати гроші, якщо чесно працювати, не їсти, не пити, сім'ю не харчувати, років навіть під сто і ще не вистачить. Отже, Федоре, <clears throat> ваша реакція на те, що відбулося, буде, як вам здається, буде реакція вищих інстанцій?
Без сумніву буде. В їх немає іншого виходу. Або вони будуть очищати це самі, або їх народ з передової буде очищати сам.
Ну, ми від Ярого почули дійсно конкретно дуже.
Ну, це не це Ярий, це там е, стотисячна якась дешиця тих, що мав. Ну, в кожного, в голові, в кожного, що знаходиться там, і не тільки там. За що було? За що полягла та Небесна Сотня, там їх полягло значно більше. За що полягли вже декілька тисяч там на Сході, за що лишаються сиротами ненароджені діти.
Чому кожного разу у всіх регіонах хоронять героїв, а хтось наживається на цьому?
Чому, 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 чому? Да. А хто на цьому робить бізнес? Та нічого особистого, окрім бізнесу.
І хотілося б так, шановні телеглядачі, щоб дійсно байдужих не було в цій справі. В тилу ми теж маємо бути гідними тих героїв, які там у дуже важких умовах, при відсутності дійсно реально мудрого командування тут, з центру, при тому, що технічне постачання, а техніка воює. І, на жаль, наші люди в багато в чому беззбройні перед тим, що наш ворог постачає, ну, ворог реальний, Росія постачає тим, кого найняли і хто воює проти України. Так що тут має бути порядок і тут має йти розбудова нової України.
Якщо буде так вона йти, як ми щойно побачили, то ми добудуємося, як то кажуть. Ні, небайдужих дуже багато, ми в цьому переконалися і по Житомирщині. Федорові всіх, звичайно, не показали. Тих, хто там е, сприяв усьому цьому знять, ну, зйомкам цього сюжету. Але небайдужих і серед вас, я знаю, немає. Ми вдячні вам за те, що ви розумієте все те, про що йдеться на Майдан Т Б, що ви нас підтримуєте. І до нових зустрічей в ефірі. До побачення.